Вітаю кожного, хто дивиться зараз моє відео. З самого ранку я вже на кухні. Вирішила приготувати на вихідний бісквітний торт. І от сьогодні вирішила спекти е, бісквіт. І ось готую так собі. І думаю, а може зняти відео, може теж е, хтось захоче спекти для своїх рідних вдома торт. І ось вирішила все-таки зняти відео. Може комусь сподобається і знадобиться рецепт бісквіту. Бачите, все для себе приготувала, ось вже й форму зробила, тому що в мене форма, ось як бачите, невисока. То я ось так зробила, взяла пергамент, ось дно вистелила пергаментом, і потім пергамент от склала вдвоє, бачите, і ось так зробила такі бортики. Ну, будемо сподіватися, що <laughs> все вийде. І ось так собі готую. Кухонний вже костюм я оділа, фартушок оділа, коси прибрала і розпочнемо готувати. Якщо кому цікаво, приєднуйтеся і будемо готувати разом. В саму першу чергу, поки ми з вами будемо готувати наше тістечко, потрібно включити духовку, щоб вона прогрівалась. І вона має у нас прогрітися десь до сто сімдесяти — сто шістдесяти градусів. Тому я вже її включила на невеличкий вогник, тому що у нас ще буде час. І ось так вона має прогріватися. А ми з вами займемося тістом. Для приготування нашого бісквіту я ось вже приготувала. Дивіться, нам буде потрібно сім яєць. Білочки із жовточками розділити. Ось у мене тут білочки, тут у мене жовточки. Буде потрібно сто шістдесят грам цукру, сто шістдесят грам борошна, одна столова ложка кукурудзяного крохмалу, сіль нам буде ще щепоточка потрібна, ванілін і ось ще потрібна одна буде ой, чайна ложечка розпушувача тіста. Ось такі інгредієнти нам будуть потрібні. А ще я хочу для експерименту свого ось додати в тісто горіхи. Я їх ось потовкла ось так, тому що на блендері їх на погружному або на будь-якому не можна розбити, тому що воно буде таке, як каша горіхова, воно не підійде. Нам потрібні горішки, щоб вони були сухі. Тому я ось їх так качалочкою потовкла, і ось такі вони в мене є. Ну, це по бажанню, це хто хоче. Це не обов'язково. Це я роблю для себе, тому я так вирішила.
І так розпочнемо. З самого початку нам потрібно буде е, зараз у діжу ось міксера. І теж ви, ну, у мене є ось такий міксер, тому я буду працювати ним. Якщо ж у вас немає, самим звичайним ручним міксером. Беремо е, наші білочки і зараз виливаємо ось у чашу міксера. Я хочу швиденько розказати, тому що буде працювати міксер і буде незручно. Дивіться, зараз я у білочки додам щепоточку соли. Ось так достатньо. І тепер буду включати на дуже низенькій швидкості десь на хвилиночку. Так вони покрутяться, потім включаю на велику швидкість, і нам потрібно, щоб у нас білки перетворилися на таку піну. І вже ми потім почнемо невеликими порціями додавати цукор. І так розпочнемо. Опустила я міксер. І ось на такій швидкості зараз покрутиться. Десь одну хвилиночку. Включаю на велику швидкість. Дивіться, ось тут уже у нас ось така, дивіться, піна. І тепер додаємо сюди цукор. Додаю сюди ванільний цукор. Десь так, ну, грамочок п'ять. Все, продовжуємо збивати. Ось так, дивіться, вже виглядає, виглядають наші білочки. Десь нам потрібно буде збивати хвилиночок десь сім-вісім. Ось так. Тому продовжуємо. Все, білочки мої збилися. Тепер що я роблю далі? Е, я тепер поміняю насадку тут. Якщо ви робите ручним міксером, то це все, що я зараз буду робити тут у чаші міксера, ви це все робите вручну. І додаю сюди ось жовточки. Ось так.
І тепер на низеньких оборотах мені потрібно їх трошечки розбити з білочком. Тому я ось включаю. Ось так. І ось так нехай вони розб'ються. А ви це все робите ложечкою. Ось так це, дивіться, бачите, розбиваються жовточки з білочком. Все, білочки мої вже готові з жовтками. Збивалося, в мене розбивалося воно десь, ну, може, хвилинку. Зараз я вам покажу, який це має вигляд. Але потрібно працювати швиденько, тому що, щоб не впали наші білочки. Дивіться, яка вийшла ось краса. Гляньте, яке це все красиво виглядає. Тепер, поки білочки наші постоять трішечки, ми з вами підготуємо наше борошно. Дивіться, у борошно додаю, тут у мене борошно сто шістдесят грам, я вже, може, і говорила. Я, якщо щось десь не скажу, то я в описі під відео напишу всю кількість інгредієнтів. Тепер дивіться, додаю сюди кукурудзяний крохмал, одна столова ложечка. Додаю сюди ванілін. У мене одна пачечка, виходить п'ять грам на білочки і п'ять грам тісто. І ще додаю сюди, десь виходить, ой, підождіть, незручно, щас. Десь одна чайна ложечка розпушувача. Ну, це в мене в столовій ложці, це десь ось скільки, це якраз одна чайна ложечка. І додаємо сюди. І тепер гарненько, пригарненько ось так розмішуємо, щоб наші інгредієнти між собою подружилися. Все зробили. Тепер дивіться, ось я взяла миску, і тепер мені потрібно наші білочки з жовточками ось так легесенько-легесенько ось висипати сюди у миску. Ось така, дивіться, в мене вийшла краса. Дивіться. І тепер, що ми робимо далі? Беру я ось сито, викладаю сюди борошно. І тепер, ось так, дивіться, легенько потрусила Нам потрібно борошно десь на дві частинки розділити, щоб так було. Так, це у нас буде одна частинка. І тепер ось так, дивіться, легесенько, легесенько ми ось так перемішуємо. Ось так ложечку крутимо. Я все-таки, мабуть, візьму зараз роз-, розбивач. Я ось розбивач, я думаю, так буде і зручніше, і швидше. Отак, дивіться, будемо робити. Раз. І вмішуємо наше борошно у наші білочки. Нам потрібно дуже обережно, щоб наші білочки не опали, щоб у нас вийшов дуже гарний бісквіт. І ось так ми ось так із ним працюємо. Так, розмішали. І тепер другу частинку ось так сюди. Ось я вже всю. Ось так. Я як для себе роблю, так вам і знімаю. Так що <laughs> вже як є, так і є. І тепер оцю всю нашу масу тепер треба зробити однорідною. Що ми з вами зараз і зробимо. І ось так легенько, легенько, так. Тут потрібно, щоб і не дуже було медленно, ну і спішити не потрібно. Тут треба дуже потрібно обережно, тому що бісквіт може не взійти, якщо ми зробимо щось неправильно. Ось так, раз. І ось так гарненько, гарненько розмішаємо, щоб він у нас був такий повітряний. Ось так. Ой, така. Не знаю, як вийде бісквіт, але маса дуже симпатична. І тепер дивіться, от, е, вже хто так не любить горіхи, то це вже і готово. Але я зараз добавлю ще горіхи. Ось так. І тепер вмішу у наш бісквіт.
Просто бісквіт потім буде набагато смачніший. Ну, я повторюю, це, <laughs> це я роблю для себе, а ви дивіться, хто не любить горіхи, то не додавайте. Все ось так розмішати гарненько. І все, тісто наше готове. Тепер, зараз я це приберу. Дивіться, форму я трішечки змастила, ось бачите, у формі, там на низу пергамент. Тут е, зробила бортики, бо я ж повторюю, що дуже низенька форма, тому бісквіт може підійти, і щоб не було в нас проблем, ось я вирішила зробити так. Тут дивіться, ось, зараз я трішечки поправлю, ось отак. Один в один, щоб у нас воно між собою дружило. Ось так. І змазала все олійкою. Говорять, що не надо, не потрібно змазувати. Ну, я не знаю, я завжди змазую. Якщо я роблю на п'ять яєць, то якраз бісквіт виходить на рівну, на рівні із формочкою чуть вище. Ну, а зараз я вирішила зробити ось так. І тепер пересипаємо ми сюди нашу, ось так, так стану, щоб вам видніше було, нашу суміш. Зараз я візьму ось ложечку, так буде швидше. Ось так. Я не кондитер, <laughs> я роблю сама для себе, тому виходить дуже гарно, тому ділюся з вами рецептом. І тепер ось так гарненько розрівнюємо. Ось так, щоб у нас був гарний верх, так рівномірно. Ось так по формі. Тепер ось так беру, ось так трішки, ось так. Все. І ставимо у духовку. Знаю, чи вам видно, ось бачите, розігрілась у нас духовка до такого стану. Все, ставимо сюди бісквіт. Тепер підкручую трішечки газ. І, бо нам потрібно, щоб випікався наш бісквіт При температурі сто вісімдесят градусах. Тому ось будемо дивитися на наш термометр і будемо контролювати. Ні в якому разі духовку не відкривати. Півгодини це точно. Він має випікатися десь хвилиночок сорок-п'ятдесят, але в залежності від того, в кого яка духовка. Тут потрібно буде спостерігати за його станом. Тому випікаємо і будемо спостерігати. Ну що ж, бачите, при сто вісімдесяти градусах там у мене він печеться, і ось дивіться, вже він там у мене підійшов. Все, продовжуємо. Бо ще тільки пройшло двадцять п'ять хвилин. Нехай запікається. Ну що ж, пройшло сорок хвилин, і я хочу його перевірити. Який же він у нас там ще не готовий. Ось у мене шпажка, і так ось я. Ну, ще трішки, нехай попечеться. Закриваємо. Ну що ж, дістала я наш бісквіт і тепер провіряємо вже. Дивіться, сухенька, гарна шпажка. Ще раз провірю. Все. Ось такий наш бісквіт. Тепер я його ось в такому вигляді залишаю хвилиночок на десять, щоб він у нас трішечки охолов. А тут рядом, ось дивіться, приготувала таку конструкцію. Це в мене така тут сіточка, ну вона предназначена для другого, ну <laughs> я її бережу для такого, для таких випадків. І бачите, ось поставила на кастрюлю. І ось так вона нам понадобиться. Трішечки покажу пізніше. Так, залишаємо на десять хвилиночок, щоб він у нас охолов. Пройшло десять хвилин, і тепер що ми з вами робимо? Нам потрібно видалити ось цю нашу бумагу. Дивіться, як це гарно у нас виходить. Все, прийняли. Тепер відкриваю я ось форму, і тепер мені потрібно ось так витягнути наше дно. Витягли ми дно. І бачите, коли не змазувати нашу форму або ж не змазувати пергамент, як я зробила, то наш би бісквіт пристав до стінок. А так, дивіться, яка вийшла краса. Тепер, що ми робимо далі? Беру сіточку. Ой, зараз трошки отак поверну. І тепер перевертаю. Ось так раз на сіточку.
І ставлю на кастрюлю. Знімаю форму. Ой, ви тільки гляньте на оцю красу. І тепер беру ось ножа і легенько потрібно зняти мені верх. Зараз, щоб було зручніше. О, все. І зняла ось верх. І тепер знімаю ось цю нашу бумагу. Він трішечки підгорів ось із цієї сторони, ну, це нічого страшного. Ми це все потім виправимо. І дивіться, яка це вийшла краса. Гляньте. Дивіться. У такої вишини, дивіться, який він пухкий. Ви тільки гляньте. У мене дуже погана духовка. Одна сторона, бачите, не горить, а друга горить. Ну, це нічого страшного, це так буває. І тепер залишаємо ми наш бісквіт повністю, щоб він у нас охолов. Ось в такому вигляді я його залишаю. І ось так на другій стороні, щоб він у мене був. І так він у нас має охолонути. Але ви тільки ж подивіться, яка це краса. І стіночки красиві, і сам красивий. Ну, трішки верх, це нічого страшного. Все, нехай він у нас охолодає. Пройшло три годинки. І ось такий вигляд має мій бісквіт, дивіться. Я його ось е, ножем гарненько вверху так почистила, він легенько чистився. І вийшла ось така, дивіться, краса. Дивіться, який він заввишки. І ось така вийшла краса. І тепер бісквіт наш, дивіться, яка красота, дивіться. Ой, як пух, ну такий вже ж м'ягусінький. Тепер беру я його в плівку, завертаю ось так. Обов'язково потрібно, щоб він гарненько у вас вихолонув. Завертаємо плівку і ставимо до холодильника годин так на десять. Для чого це ми робимо? Він у нас потім буде гарненько різатися, не кришитися, і він сам собі стабілізується. Ось такий спекла я бісквіт.
Форма в мене була діаметром двадцять чотири сантиметри. Якщо ж у вас е, форма буде менша діаметром, то, звичайно, він у вас буде вищий. Ну, мене влаштовує і така висота. Якщо ж вам сподобався рецепт, не забувайте ставити вподобайки. Пишіть коментар. Я не кондитер, а для себе зготувати можу. І ось ділюся з вами рецептом. Як ви бачите, рецепт не складний, і ось така виходить смакота. І тепер ставлю до холодильника на стабілізацію. Потім буду його прикрашати. Я думаю, теж зніму відео і вам покажу. Заходьте на канал, підписуйтеся, там дуже багато чого цікавого. А на сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!